Всім привіт, дорогі друзі! Записую це відео відразу після поєдинку Ломаченко камбосос. Коротенько оглянемо цей бій взагалі. І все-таки вирішив поділитися своїми враженнями від цього поєдинку, тому що очікування були різними. Ломаченку вже 36 років, Камбососу 30. В принципі, Ломаченко в останніх поєдинках, ну, доволі непогано себе проявляв, але програв в останньому бою Хейні. Ну і, звісно, поєднувало Камбососа і Ломаченка те, що вони якраз програвали Девіну Хейні. І зараз вони зійшлися в ринзі, тому ми коротенько оглянемо цей поєдинок. Ну і, звісно, подивимося слова після бою Ломаченка. Ну і вже пофантазуємо, хто ж буде наступним суперником Ломаченка і куди він дійсно буде йти далі. Ну що, перед початком обов'язково поставте лайк, друзі, підпишіться на канал, щоб не пропускати. У нас далі за тиждень вже Усик Ф'юрі, топовий бій. На цьому каналі буде трансляція. Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити. В Телеграм заходьте. Найяскравіші, найкращі моменти бою, нокаут, все те, що відбувалося в Телеграмі. Там весь контент. І пишіть в коментарях, чи сподобався вам бій і чи підтримували ви Ломаченка під час цього поєдинку. Напишіть в коментарі. Потрібно відмітити, що для Ломаченка це перша дострокова перемога з 21-го року. Дійсно, давненько вже такого ми від нього не бачили. В основному всю дистанцію бої його проходили. Так от, щодо цього поєдинку, Ломаченко вийшов заряджений. Це було видно. Гімн України співався, прапор України нісся, тобто Ломаченко, в принципі, офіційності оцієї дотримувався і правильно. Стосовно самого поєдинку, з першого раунду по 11-й тотальна, повна домінація від Василя Ломаченка. В кожному раунді я на прямій трансляції коментував цей бій, і дійсно, ну, це було цікаво дивитися, але як в футболі кажуть, так, гра в одну калітку, там гра в одні ворота, а в боксі гра в одну голову, мені здається. Оце воно так і була. Бій в одну голову, фактично, ми спостерігали, і не дарма от пишуть, що Ломаченко наніс майже в 4,5 рази більше точних ударів, ніж Камбосос. Те, що я бачив, до речі, перед цим поєдинком від Камбососа, ну це багато сумбуру, удари десь там, не знаю, половина в повітря, половина в руки супернику. От те саме й було в цьому поєдинку. В основному Камбосос намагався бити по корпусу. Я не знаю, дуже мало конкретики від нього було. Він просто був, ну, як, я не знаю, як мішок. Стояв і чекав комбінацію від Ломаченка, десь відповідав, дійсно, влучав в деяких епізодах, але сказати, щоб хоч в одному раунді на рівних Камбосос бився з Ломаченком, в жодному.
Жодному, друзі. Ломаченко всі раунди забрав, без шансів для Камбососа. Є статистика якраз по кількості ударів. На рахунку Ломаченка 480 ударів, 175 з яких були точними. А Камбосос навпаки виконав 371 удар, ви вдумайтеся, тільки 40 прийшлись по цілі. Тобто це дуже слабка статистика, як для такого рівня. І, в принципі, Камбосос розчарував, як на мене. Плюс, перед боєм ми знали і бачили інформацію, що в Камбососа тренер Русак. Він ще й про нього говорив, що я там взяв тренера, в мене дуже хороший тренер з Росії, Антон. Тобто він мене готував, він дуже добре знає радянський ринок і підготує мене до Ломаченка. Ми бачили, як людина з Гондураса тебе підготувала до цього поєдинку. Дуже здорово ударив повітря, максимум, що ти робив по корпусу, і ударив по перчаткам Ломаченка. Це було класно, молодець, сідай 2. Антон із Росії, їдь назад в свою Сибір і там сиди, тренуй своїх дебілів. Дуже добре розвів цей чувак Камбососа. В будь-якому випадку, я думаю, він 100% змінить тренера, тому що з цим тренером він так просто впаде нижче свого рівня. Тому фактично от з першого по 11 раунд один рівень тримав Ломаченко. І ще кинулось в очі, що він дійсно був готовий битися всі 12 раундів. Він функціонально, реально дуже здорово підготувався. Витривалості дуже добре виглядав Ломаченко і був готовий всі 12 рубатися з Камбососом, а той, напевно, не був готовий. І вже там під кінець у нього було розсічення у самого Камбососа на правому оці, яке постійно затирало, але воно все одно текло, і Ломаченко над цим працював. Ну і в 11-му раунді найцікавіше сталося, це сам нокдаун, коли Ломаченко влучив по корпусу, і Камбосос скрутився, присів по офіційний перший нокдаун. І буквально за 10-15 секунд Ломаченко відпрацював Камбососа і відправив його в нокаут, коли арбітр зупинив бій, і, в принципі, на тому все завершилося. Василь Ломаченко забирає IBF. Василь Ломаченко, і давайте по його словам зараз пройдемося, що він говорив. По-перше, хочу подякувати нашому Богу Ісусу Христу. Дуже вдячний. По-друге, хочу віддати належне своєму супернику Джорджу, його команді. У них сильна команда. І також хочу сказати дуже дякую своїй команді, своєму батькові, моєму тренерові Андрієві, Егісу, Расу, сім'ї, дітям, друзям. Та, звичайно, всім людям хочу сказати дуже дякую за підтримку боксу. Дуже дякую, хай вас благословить Бог. Сьогодні я знову чемпіон світу. Цей титул та бій для мого батька. Хочу сказати йому, що дуже вдячний та ціную його. Він тренував мене, готував та заслужив на це. Цей пояс для мого батька. Хочу повернутися додому та провести час з сім'єю, сказав Ломаченко. Ну, в мене тут питання, по-перше, до Жодного слова про Україну. Це перше. Друге, він сказав, що і подякував його команді і сказав, що в нього дуже сильна команда. Мені здається, тут або Ломаченко потролив так Камбососа, тому що в нього хуй команда. Вибачте на слові. Або Ломаченко реально не усвідомлює, що він говорить. Там тренер росіян, і ти хвалиш по факту росіянина. Ну, це дуже дивна історія. Коротше, Ломаченко в своїй каші вариться. Видно, що чувак трошки не з цієї планети, не розуміє, що відбувається. Але то його проблема. Ми оцінюємо суто професіоналізм і якості боксерські. Ломаченко тут на топовому рівні. Ну і Джордж Камбосос після поєдинку теж сказав пару слів, цитую. «Я жорсткий австралійський боксер, я більше Артуро Гатті, Мікі Ворд. Не хочу приймати легкі поєдинки, мені треба найкращі. Що можна сказати про цього чоловіка? Ломаченко один з найкращих в історії, видатний аматор. Старався показати найкращий виступ, почав дуже добре, дотримувався плану на поєдинок, старався, але він справжній чемпіон. Заслужив на цей пояс, бажаю йому всього найліпшого. Я займуся своїми справами, все, що я можу зробити, показуватиму найкраще від себе, саме такий я боксер. Кажу одне, я робив усе в таборі, віддаю належне своїй команді, тренеру <clears throat> Антону, батькові. Старалися показати найкращий бокс. Дуже вдячний, побачимо, що буде далі, сказав Камбосос. Ну, знову ж таки, тут теж не без команди цього, скажімо так, боксера з Австралії. В будь-якому випадку, я думаю, не дуже цікаво вже, що далі буде говорити Камбосос, тому що він програв Ломаченку. Ну а тепер про майбутнє давайте поговоримо, що очікувати від Ломаченка далі. Тобто, які є суперники, які є варіанти. Тому що видно, що Камбосос слабенький суперник, один з найслабших, напевно, за останні там років 5, які я бачив. Ну, можливо, ні. Давайте там Комі був теж такий собі. Чи на Катані чи Комі, я вже не пам'ятаю, тобто теж мішочки. От, і Камбосос теж нічого не показав. Що далі може бути для Ломаченка? Вже Шакур, до речі, вийшов після перемоги Ломаченка над Камбососом і сказав, написав, цитую: «Останнє, що напишу, скажіть цьому, що прийшов та спробував забрати в мене WBC, у легкій вазі не буде абсолютного чемпіона світу, який не пройде через мене. Але всіх вас, Шакур проти всього світу. Виб'ю ці двері попри все, повірте мені», написав Стівенсон. І скоріш за все, саме Шакур може бути наступним суперником, Шакур Стівенсон, саме для Ломаченка. Але потрібно ще зазначити наступне. Ми знаємо, що цими поєдинками в основному займається Боб Арум, і він вже має певний план для Ломаченки бій за повернення в еліту. І, в принципі, після Камбососа на Ломаченка може очікувати або Джервонта Девіс, який теж є доволі топовим боксером, або якраз Шакур Стівенсон. Тобто Арум хоче звести двох боксерів, Джервонту і Шакура, з ще двома, які доєднаються: Ломаченко або Камбосос, тобто ми знаємо, що це вже Ломаченко. І Берінчик або Наваррете. Берінчик Наваррете буде бій в 18 травня, ми знаємо. І план Арума такий, що він є зараз промоутером більшості, в принципі, чемпіонів, і він хоче зробити восени Ломаченку бій проти Шакура Стівенсона якраз. Якщо обидва переможуть у наступних своїх поєдинках, а далі виводити Шакура Стівенсона на свого ж Наваррете, якщо він переможе Берінчика. Але ми будемо болівати за нашого Берінчика, надіємося, що він переможе. А переможця вже цього протистояння виведе на Джервонту Девіса за абсолютне чемпіонство. Тобто на Ломаченка, скоріш за все, чекає зараз Шакур Стівенсон. Далі, якщо він проходить, Джервонта Девіс за абсолютне чемпіонство. Ну, принаймні так приблизно описують зараз план саме Арума на наступні поєдинки Ломаченко. Тому пишіть, друзі, як ви вважаєте, чи зможе Ломаченко виграти в Шакура Стівенсона і далі потрапити на Джервонту Девіса? Тобто, ну, реально в Ломаченка зараз є от 2 роки, я думаю. Як він сказав, 2-3 роки ще він, 1, 2-3 роки ще він може побоксувати. От за ці 2 роки, я думаю, він і проведе ці там 2-3 поєдинки, і третій буде там чи другий, чи третій за абсолют. Скоріш за все, Джервонтой Девісом, і якщо план такий. І, до речі, цікаво було б Берінчика побачити проти Ломаченка. Як ви вважаєте, чи реальний такий поєдинок і хто б переміг з цих боксерів? Тому що дуже цікаво було побачити їх в ринзі, реально, це була б крута і топова заруба. Тому будемо чекати наступних поєдинків вже від Василя Ломаченка і оцінювати його рівень вже на більш серйозних боксерах. Я думаю, що це теж буде доволі цікаво. Тому пишіть, друзі, з ким саме ви хочете бачити Василя Ломаченка в наступному поєдинку і чи зможе він все-таки стати абсолютом і завершити кар'єру на позитивній ноті. Пишіть свої коментарі, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в Телеграм, там будуть посилання на прямі трансляції поєдинків, кращі моменти, новини і багато іншого, особливо якщо ви ще й футбол любите, там теж багато контенту по футболу. Підписуйтесь обов'язково. Всім до нових зустрічей.